Чоловіки зможуть відмовитися від мобілізації. Що пропонують у Раді? З'ясовували, через які причини чоловікам хочуть дозволити відмовлятися від служби в армії та кого направлятимуть на суспільно-корисні роботи. Чоловікам пропонують дозволити відмовлятися від мобілізації. Військовозобов'язаним можуть надати права відмовитися від мобілізації. Причина – особисті або релігійні переконання. Відповідний законопроєкт, який пропонує змінити порядок проведення мобілізації, був зареєстрований у Верховній Раді. Відповідно до змін в українському законодавстві, військовозобов'язаним дадуть право відмовитись від мобілізації з релігійних або особистих переконань. Для цього буде достатньо подати письмову заяву до ТЦК та СП. Що чекатиме на тих, хто відмовиться від мобілізації. Однак військовозобов'язаних, які відмовляться від призову, зможуть мобілізувати для роботи на підприємствах або для суспільно-корисних робіт за місцем реєстрації, а за письмової згоди громадянина в інших регіонах. З громадянами, які подали письмову заяву про відмову від мобілізації з особистих або релігійних підстав та які готові бути залученими до виконання робіт, укладатимуть відповідні робочі контракти з оплатою не менше розміру мінімальної заробітної плати на підприємствах оборонного призначення або інших секторів економіки за місцем проживання або в інших регіонах за письмовою згодою. На кого з чоловіків не поширюватиметься норма? Норма щодо залучення до суспільно-корисних робіт не поширюватиметься на громадян, які офіційно працевлаштовані, мають не менше ніж 0,75 ставки, здійснюють підприємницьку діяльність, вчасно сплачують передбачені законодавством податки. Викликати чоловіків через інтернет та телефоном. Як ми писали раніше, в Раді зареєстрували законопроєкт, який пропонує ТЦК проводити уточнення даних про військовозобов'язаних. Вони повинні будуть обов'язково вказувати свій номер телефону та адресу електронної пошти. Повідомити запитані відповідними центрами облікові дані через поширені публічно розміщені на офіційних сайтах, сторінках у соціальних мережах контактні телефони, адреси електронної пошти, йдеться в законопроєкті. При цьому законодавство передбачає, що чоловіки під час мобілізації повинні з'явитися до ТЦК після отримання підписаної та заповненої начальником ТЦК повістки з датою, часом, місцем, куди прийти, прізвище, ім'я по батькові військовозобов'язаного та мокрою печаткою. Яке покарання може бути за неявку у військкомат? Після отримання повістки особа зобов'язана з'явитися у ТЦК та СП. Це стосується і тих, хто не підлягає мобілізації. В такому разі вони мають надати документи, які підтверджують підстави для звільнення від військової служби. Якщо людина не з'явилася до військкомату, то вона може понести кримінальне або адміністративне покарання.
Згідно зі стаття 336 Кримінального кодексу України, ухилення від військової служби після медкомісії може призвести до позбавлення волі на від 3 до 5 років. Якщо призовнику стало відомо про необхідність з'явитися до ТЦК під час телефонної розмови та є докази виклику, його можуть оштрафувати на суму до 8500 гривень або направити на виправні роботи строком до 1 року. За неявку до ТЦК для визначення військового призначення у воєнний час, згідно зі стаття 210 Кодексу про адміністративні правопорушення України, може бути накладений штраф у розмірі 3400 мінус 5100 гривень та застосоване доставлення до ТЦК.